На відновлення переговорів між владою та опозицією ще до початку нової сесії наполягають ветерани-афганці, а також правий сектор, який взяв на себе відповідальність за початок штурму на Грушевського. Одним з очільників руху є Дмитро Ярош, йдеться в сюжеті ТСН «Тиждень». Ярош за освітою філолог, а родом з Дніпродзержинська. Прес-аташе руху Артем Скоропадський, колишній журналіст-росіянин, цієї зими остаточно перейшов на бік протестувальників. Правий сектор має і бійців, і юристів. Поява правого сектору як організації стала сюрпризом для всіх. За останній тиждень кількість прихильників лише в соцмережах збільшилася в десятки разів. Це і радикальні націоналісти, і футбольні фанати, і крайні праві, і крайні ліві, і скінхеди. Кістяк організації складають організації «Тризуб», УНА-УНСО та «Білий молот». Єдине, що їх єднає – прагнення боротьби з тотальною корупцією і терором офіційних силових структур. Правий сектор став першою організацією, яка взяла на себе відповідальність за радикальні дії. Втім, координатори спротиву не приховують. Праві координують свої акції з офіційним Майданом. Єдина людина з офіційних опозиціонерів, якій вони безумовно довіряють – Андрій Парубій. Його вони готові делегувати на перемовини з Януковичем.
Ми можемо сказати, що повна координація дій є з правим сектором. У мене, як в коменданта Майдану, як керівника самооборони.
Найголовніші позиції – звільнення всіх заручників, припинення кримінальних справ і повернення до Конституції того зразка, який є більш лояльним для українського населення, каже член правого сектору Андрій Бондаренко. В разі пасивності влади праві обіцяють відновити демонстрацію сили. Як повідомляє кореспондент ТСН, правий сектор вирішує перетворитись на справжню політичну партію, офіційну структуру на кшталт «Батьківщини» чи «Свободи», реєструватися в Мін'юсті та балотуватися в парламент. Цей план поки не озвучують офіційно, але таке рішення правим сектором уже прийнято.
Позиції визначені чітко в наших вимогах. Це звільнення абсолютно всіх заручників, які зараз перебувають, це припинення кримінальних всіх справ і впроваджень по активістам, і це повернення, ну як мінімум на сьогоднішній день, це повернення до Конституції того зразка, який ми вважаємо, ну, більш, скажімо так, більш лояльним до українських громадян.
Суд у справі проти Захарченка знову перенесли. Судове засідання щодо визнання незаконним бездіяльності міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка за позовом позафракційного народного депутата Юрія Дерев'янка перенесли у зв'язку із хворобою судді Володимира Келеберди.
Чітко усвідомлюємо, що сьогодні судового засідання не буде. Ми всі між собою погоджуємося, що це банальне затягування справи, вимотування і журналістів, і тих людей, які прийшли сьогодні на пікети, у надії на те, що наступного разу ніхто на засідання не прийде, але прийдуть менше.
У Волинській міліції заперечили факт політичного переслідування правоохоронцями активістів Євромайдану. Про це повідомляє «Під прицілом». Близько 80 активістів викликають лише заради встановлення істини у справі про погрози матері депутата обласної ради. Це просто розслідування заяви про злочин, на яке має право кожен громадянин, незалежно від партійної приналежності. В цьому намагався переконати журналістів перший заступник начальника МВС області Михайло Руденко. Нагадаємо, вчора десятки активістів висловили свій протест проти тиску, який чинять на них правоохоронні органи, викликаючи на допит. Як доводив правоохоронець, жодному євромайданівцю ніякої підозри з приводу всіх мирних акцій не було оголошено і не буде оголошено надалі. Мовляв, згідно з новим законодавством, усі обвинувачення пред'являються тільки в суді.
Ніякої підозри жодному євромайданівцю не було оголошено. І з приводу всіх мирних акцій, які проходять протестного характеру, не буде оголошено в подальшому. На сьогоднішній час у нас єдине з даного приводу розслідується кримінальне провадження, пов'язане з погрозою родичам державного службовця насильством з метою перешкоджання її діяльності. По даному приводу викликаються свідки. Ми хочемо все-таки встановити істину в цій справі, тому що, ну, в двох словах, матері депутата обласної ради, жінка старшого похилого віку, на телефон позвонили і пригрозили, що в разі не зміни партійної орієнтації її дочки, у неї там позабирають життя її родичів. Тобто, ну, прикрий факт, ви знаєте, міліція реагує на кожний такий факт, незалежно від там партійної приналежності там, чи релігійної. Ми повинні встановлювати в такому випадку істину.
У Санкт-Петербурзі перемогою молодіжної збірної України завершився Кубок співдружності 2014. У фінальному матчі підопічні Сергія Ковальця не залишили каменя на камені від господарів змагань збірної Росії 4-0. Українці виграли усі 6 матчів на турнірі і у чудовому стилі провели останній поєдинок, не давши приводів сумніватися у своїй перемозі. Центр захисту збірної цементував, як і раніше, захисник Волині Віталій Приндета, а лівий фланг півзахисту був за Редваном Мемешевим, повідомляє клубна прес-служба лучан. Волиняни чудово впоралися із своїм завданням. Збірна України не пропустила, а Мемешев став одним із авторів голів на 48-й хвилині матчу. Він забив третій гол українців. Крім Мемешева, за Україну забивали Пучковський – 4-та хвилина, Вакуленко – 16-та хвилина і Тотовицький – 90-та хвилина. Вітаємо збірну і волинську діаспору у ній із перемогою.
Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій протягом вихідних у чотирьох районах Волині вивільнили із снігових заметів 31 одиницю транспортних засобів. Надали допомогу 79 особам. Про це повідомили у прес-службі волинських рятувальників. Із снігового полону звільнили 23 легкові автомобілі, 3 вантажних автомобілі, 3 автобуси, 2 карети швидкої медичної допомоги. У Луцькому, Горохівському, Локачинському районах задіяно важку інженерну техніку для проведення розчищення проблемних ділянок доріг. За допомогою шляхопрокладача аварійно-рятувального загону спецпризначення управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Волинській області заметені ділянки доріг були розчищені від снігу у 30 населених пунктах. До робіт з ліквідації заторів, спричинених сніговими заметами, залучено 9 одиниць техніки та 40 чоловік особового складу.